Доброго ранку всім. четверте січня, дванадцята п'ятнадцять. І сьогодні була просто мега казкова ніч, коли снігом засипало весь Буковель. І зараз він просто пере-, перетворився у новорічний різдвяний фільм голлівудський, тому що це настільки красиво, що ви собі це просто уявити не можете. І я хочу якраз частинку цієї краси передати вам, щоби ви подивилися. І я дуже радий, що ви тут є зараз зі, зі мною. Я дякую всім, хто дивиться мої відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це дуже і дуже є важливо. Я вдячний всім і кожному, хто це робить. Окрім того, звісно, я не забуду, не перестану і буду кожен раз вам нагадувати, що продовжується війна і в мене є банка для допомоги вісімдесятій О Д Ш Б, а також іншим ініціативам від брутального футболу, от по ку ар коду або в описі під відео на карту. Будь ласка, задонатьте хто скільки може, або долучайтеся до інших зборів тим, яким ви довіряєте. Але мені було б, звісно, приємно, якби ми разом з брутальним футболом могли зробити щось дуже і дуже корисне завдяки вам. Тому ще раз дякую вам. І нагадаю, зараз у нас є дванадцята п'ятнадцять, четверте січня, і от тут видно, що вже людей є набагато, набагато, набагато більше, аніж в порівнянні з моїми попередніми відео. І от ситуація на підйомнику номер один є така. Але в таку пору, от як ви бачите зараз на схилі, то думаю, що кататися є саме найбільше задоволення, тому що температура є, е, допустима, тобто якийсь легесенький мінус, максимум мінус п'ять. Кататися є приємно. От дітки собі спускаються на санчатах, люди ходять. І сьогодні по плану, я думаю, що я перейдуся. От зараз вам швиденько покажу, що в нас є тут. І також перейдуся вздовж трас якихось, щоб ви бачили, що у нас і де є. Так.
Опа. Ну, до мене недавно дзвонив знайомий і казав, каже, чи є потреба в купівлі е, віп скіпасів, тому що чи треба чекати внизу. Ну от, по тому, що ви зараз бачите тут, то напевно такий якийсь певний резон є. Але от ще, до речі, бачите, а, велика частина людей, яка зараз тут є, це є студенти з Івано-Франківська, і ти коли ходиш, ти бачиш, що а, явно не української зовнішності люди відчувають, що таке Буковель, напевно, вперше. Але от є в нас таке, отака краса. Самому би навіть хотілося зараз отак легесенько спуститися на санчатах вниз. Я йду далі. Потрошки ми переходимо в сторону вже самого Буковеля, і тут у нас біля е, готелю от навпроти Скіландхауса планується відкриття парку науки для дітей. Тобто всякі мегабульбашки, водяні досліди, спектри кольору. Це щось, напевно, знаєте, як в Варшаві Палац Коперніка науки, просто явно не в такому масштабі. Я туди тільки що заходив, хотів подивитися, що там, але там ще йде повним ходом е- будова і облицювання. Але тим не менше, думаю, що як тільки воно десь буде запускатися і вам буде цікаво, то, будь ласка, напишіть в коментарі, я би туди сходив, щоб показати для вас, що там є. Сьогодні вирішили піти трошки нестандартно. І будемо йти якраз через е, будиночки Буковелю. Тут видно, як вони гарно декорували вхід на їхню рецепцію по різдвяному. А ми собі от серед таких дерев, смерек і різних інших хвойних будемо йти вздовж оцих дорожок, тому що це просто має бути щось неймовірне. Інстаграмні місця тут зараз на кожному кроці, просто подивіться. Це весь вчора вечір і всю ніч падав сніг. Просто нападало, не знаю, можливо, сантиметрів тридцять-сорок. Це тільки тут. В решті місцях, на вершинах, напевно, ще набагато, набагато більше. Але от кажу, не тільки подивіться. Ми от перед тим, як вийти, дивилися відео про подорожі в інші країни, і там зараз бачили про засніжену Італію. І хочу сказати, що це є не гірше.
Це, можливо, навіть набагато краще.
Так, ми прийшлися аж наверх сюди, до нижньої станції Родельбану. Там пише, що на вулиці зараз є мінус шість градусів. І Родельбан працює до п'ятої години вечора. шістсот гривень за одного, за двох тисяч. Трошки людей тут є, і ну, на цій трасі є як і ті, хто е, в туристичних цілях піднімається наверх, так само і спортсмени, ті, хто на лижах. Тому о, там хтось вже покатався. Ну, ми подивимося, що зараз є тут, але я от звідси хочу для вас захопити хоч чуть-чуть цієї краси, яка тут є на триста шістдесят градусів, тому що це просто щось неймовірне. От весь у нас хребет Синяка неймовірний. Ну і ще хочу нагадати, що це буде в мене відео в рамках коротеньких відео, недовгих, зовсім чуть-чуть, просто оглядових. Якщо буде якась інформація по ходу, то вам скажу.
І ми вирішили піти сьогодні не, не на велике озеро, а на маленьке, але перейтися через Mountain Residence будиночки, ті, які у нас тут є. І це також мега, мега красивенне місце. І звідси класно видно підйомник номер п'ять і слаломну трасу. Але ж краса. Я дуже сподіваюся, що хоча б трошки в мене виходить поділитися з вами. Не знаю, чи камера це пер- передасть, швидше за все ні, але ось саме зараз у нас тут така зимова казка. Ну і щоб тримати вас в курсі відносно того, яка черга на інших підйомниках, так як ми вже йшли попри підйомник номер п'ять, вирішив показати вам і тут. Так, значить, хочу, щоб було е, дата, час. Ну, от, маємо зараз таку чергу тут. Тут вона йде чуть-чуть живіше, аніж в, аніж на підйомнику номер один. Але, ну, людей трошки є. Ну, але це і явно не так, так як деколи показують на відео, які гуляють по інтернету. О, тут у нас є все: скіпаси, школа, сервіс. От у нас є що? Перше, четверте, тринадцять нуль шість. Якраз сам-сам-сам розгар каточки. І є також частина людей, які тільки зараз починають своє катання. Тому що скіпас на зараз є дуже за смачною ціною. Якщо так брати з першої години, то це у нас є, якщо так брати, на-на-на-на-на-на-на, не бачу. Не бачу, ну давайте так, припустимо, вісімсот п'ятдесят гривень. Це з одинадцятої тридцять до шістнадцятої тридцять. А це в тринадцять тридцять тільки е, перша половина дня закінчується. І звідти ми перейшлися на центральний майданчик біля променаду. Я хочу для вас зазняти оцю різдвяну у нас таку просто мега класну казкову фотозону, де тут кожен, кожен, кожен куточок є неймовірно красивий, фотографічний і кінематографічний. Як би це не звучало. От, тут у нас ми недавно бачили, що по цій річечці навіть уже по замершій бігали. Люди ходять, щось собі замовляють, купляють, відпочивають. І було би ще цікаво подивитися, як воно виглядає і вечором, коли тут все світиться, але, на жаль, моя камера явно з цим завданням справитися не зможе, і ми будемо бачити просто такі ці білі світлі плями. Але отут у нас зараз є отак. Це є у нас десь десять-п'ятнадцять по першій годині. Особливо гарно, напевно, вночі виглядає отой міст, тому що він світиться весь повністю. І звідси ми ще зараз підемо на підйомник номер два, щоб показати, як там, і вже там будемо завершувати сьогоднішнє відео. Так, я не думав тут знімати каси, але почну, тому що от тут у нас починається черга на оглядовий підйомник. Я, напевно, ще такої довгої черги туди не бачив. І навіть зараз думаю, що ми її будемо обходити, тому що тут посеред неї йти доволі-доволі складно. А ні, можна. Але оце во все люди, щоб піднятися на оглядовий.
Ого! Мені навіть важко уявити тоді, що зараз на підйомнику номер два. А, і багато з цих людей, напевно, тут просто купило квиток. Не знаю, чи то, що на них чекає ще там от така черга. Та, це неочікувано. Я думаю, що на спортивному було б піднятися набагато швидше, але для того, щоб піднятися на спортивному, треба мати за собою спортивний інвентар. Або лижі, або сноуборд. Ну ось, і є у нас зараз тут така обстановка довкола Буковелю. І я радий, що ви це все відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі є не підписані. Я буду старатися для вас час від часу знімати щось цікавеньке, коротеньке, не нудненьке. І як-не-як також можна прослідкувати, що насправді відбувається тут. Я дуже-дуже вам всім дякую за те, що ви є зі мною. Окремо хочу попросити всіх тих, хто дивиться, будь ласка, задонатьте по ку ар-коду або в описі під відео на карту на мій е, збір, де я долучаюся е, до ініціатив брутального футболу, в основному для вісімдесятої О Д Ш Б. Тому що тільки разом ми можемо наблизити е, нашу перемогу та закінчення війни. І я дуже сподіваюся, що це відбудеться цього року. Тому я дякую вам і я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!